Гей, всім величезний привіт! Сьогодні у нас 22 травня, і сьогодні ми поїдемо на пляж. А ще одна така новина, я побила коліно. Це десь було позавчора. Так що. І загалом сьогодні ви поїдете з нами. Поїхали. І так, всім привіт! Ми вже прийшли на цей пляж. Загалом ось так от він виглядає.
Я помочу ноги.
Вона помочна. Коротше, ми зайняли столик, ми будемо тут робити барбекю. І зараз у нас дуже класна погода, реально. Дуже класна погода. Тому да. І так, нам вже тут почали запаляти барбекю. Я вже розставила все.
Угу. American flag.
Кстати, таке, як в Юлії шапка, такі тарілки і такі салфетки.
Да, такі самі.
Ми знайшли краба, тільки він десь там, я його не можу зняти. Мам, злапай краба. Мам, злапай.
Та я хотіла.
Мама, за що він тебе порозі?
Ага. Злапай, мам, краба, злапай, він маленький, він тобі нічого не зробить. Яка різниця, злапай?
Ні, то не кра. Мама, ні!
Лапай, мам.
Мама, йди сюди!
Давай, мам, лапай.
Мам, йди сюди!
Коротше, люди, тут дуже гарно. Моя мама намагається злапати краба.
А ти бачиш?
Да!
Я ні. А Юля панікує. Юля, ти чого панікуєш?
Мама, я боюся.
А вон краб білий, його вода носить.
І так, ми зайшли в воду, де краб?
Бачиш?
Ні, а я знімаю відео.
Два.
Та ж де краб, мам?
Дивись. Три. Чотири маленькі.
Такий малесенький.
Пусти його в воду.
Я його пущу.
А Юля наша пищить.
Він всі це померлий.
Да.
Ні, він просто випусти його воду, він зараз
Оживе.
де втікав.
Ні, він померлий, мама.
А й того його вода носила.
Угу. Дивіться, якого краба мама злапала. Тільки він щось не робить.
Hey, easy.
Чесно, це реально відчувається як на морі, тому що сонце, жара і пляж. І да, я зараз схожу по цьому мостику. І тут ось так от гарно. І другий бік ось тут. Вот. І да, напевно, що це ми вже скоро десь будемо їхати. Так що да. І так, ми тут готуємо льод. I think we should add some more ice.
Okay.
It's not enough. <laughs> Oh gosh. <laughs> Good job. I think it's enough. Yeah. Now we must nicely put <laughs> everywhere. Okay, now it must cook. Всім привіт! Ми вже приїхали з пляжу, і я трохи переділась, тому що на дворі дійсно жара. Ебі! І зараз ми будемо їхати в магазин. Чого? А, да, а, боже! Вона тільки що нюхала мою ногу, і я думала, що це якась мураха повзе, розумієте, це було странно. Коротше, да, ми зараз поїдемо в магаз, тому, звісно, ви йдете з нами. Як? Я вже взяла смузі, і я, коротше, така думаю, я взяла лате смузі, і я така думаю, блін, що це таке? Що за фігня? А вона мені така, я така її питаю, вона така: "Дитинко, це шоколад". Я така: "А, окей". Так, ми вже приїхали з магазину, і, кстати, це смузі було просто прекрасне. І що я роблю зараз? Це, кстати, на дворі дуже жарко знов. І що я роблю зараз, це я дивлюсь "Папині дочки". Да, "Папині дочки". І це реально весело, тому да. І на цьому влог закінчується. Сподіваюся, що він вам сподобався. Обов'язково лайкніть його, напишіть коментарі, яка, до речі, у вас зараз погода в вашому місті. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!